Всім доброго вечора, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні ви запрошую вас в свою теплицю, моїх глядачів. Хочу показати вам свої помідори. Давно їх не знімала. Значить, показую вам, ось такі в мене помідори позав'язувалися. От. Попідростали, помідори є, одна сторона, ось друга сторона показую. От. Але, от, бачите, тут у мене вже починають і, і красніть помідорчики. Ось період уже достигання починається. Ну, бачите як. От, є помідори, дякувати Богові, так? От. І сьогодні я трошки знімаю із стебла листки, видаляю. А значить, хочу вам показати, ось на прикладі цього помідора, як я роблю. Коли вже помідорчики зав'язалися, ось перша плодова, ось бачите, перша плодова гілочка, друга, третя, ось четверта. Ну, ось такі вони у мене помідори. Це у мене кристали. Кристали. Значить, коли помідори достигають уже, е, на, ну, виростають такі, як на вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків їхньої величини, сам, сам плід, от, то можна знімати вже нижні листки. От у мене вже тут зняті були листки, бачите, он є вже. Я от знімаю. Нижні листки нам потрібні для того, щоб самі оці плоди росли. Пару нижніх листків після плодової кісті, оцієї, от, знизу, завжди залишаємо. Самі менші нижні можна було і раніше прибрати, а отут, коли наливаються плоди, ось, знизу повинно бути не менше двох листків. Ну, у мене ось плоди вже в такому стані, тому я сьогодні знімаю листки оці до першої оцієї плодової гілочки. Прибираю листки. Так же ж само дивимося на другу оцю гілку плодову. Бачите, які тут помідорчики. Є і більші, є менші. Значить, тут теж ось у мене є два листки. Ось показую, два листки ще знизу цієї гілки плодової, два листки, навіть у мене ще три листки тут є. Ось. Можна оцього вже можна буде і прибрати оцей. От. Е, значить, знімаємо листки для того, щоб помідори вже ну, було більше доступ сонячного проміння до них, і помідори наливалися і, ну, доходили до стану зрілості вже. Тоді вони будуть скоріше спіти, як кажуть, красніти. От. Ну, зараз отак я роблю. Значить, підживлення у мене зараз калійне йде. От. Калій Калійними добривами підживлюю. Та вже давно я їх і не підживлювала, бо помідори в мене нормальні, я не хочу, щоб вони сильно жирували. От, щоб не були зажировані. Верхушечки, бачите, такі от, якби листочки виправлені, невеличкі, але виправлені. Ось показую. Значить, я так рахую, що це в мене помідори в нормальному стані. Ось верхушки показую. Якщо помідори, верхушки помідорів, отак листки, отак закручені, як баранячі роги, отак от. Це помідори вже жирують у вас, це вже зажировані. Помідори, листочки повинні бути отак от розправлені. Бачите, якось показую верхушки. Значить, я свої вже, мабуть, неділі три, оце точно нічим не підживлювала. Посліднє підживлення в мене було калійне добриво. Ну і на листках бачу, що появляються вже оці хворози, фітофтороз, чи що, як ти не доглядай, а все одно, ось бачите, є прояви хвороб. От на деяких помідорах і ось, дивіться, бачите, на деяких помідорах, ось бачите, було дуже виражено. Я ось вже познімала листки, щоб не, ця хвороба, грибок цей не розповсюджувався далі. Ну, уже як буде тут, тут уже не, нікуди нічого не зробимо. От. Е, значить, обробили оце білі такі краплинки на листках. Це дня три назад чоловік обробив від хвороби. Беру вся, всякі різні препарати, оце, е, від фітофтори для помідорів і для других овочів. Зараз багато різних продається. От, і їх чередую. То один, то другий. Я не пам'ятаю, якою він е, останній раз робив обробку, яким препаратом. От, ну, тут у мене, ось бачите, трохи є такі густуваті помідорчики. Значить, буду зараз трошки знімати листки оці. От, от уже, бачите, на стадії дозрівання. Значить, тут ось я вже все поприбирала. От, і оцей ще один залишила. Тут уже йде ця плодова гілочка. І тут далі йдуть листки. Ось, бачите, тут у мене одна, так ось взагалі не зав'язались помідори. Ну, тут ось вона є. Значить, ось такий у мене догляд. Отак знімаю сьогодні листки. От, і будемо чекати дозрівання помідорів. Дякую за увагу. Гарного всім вечора.